Логіка та стратегія окупаційної влади зрозуміла, вона негуманна, але, на жаль, ефективна. Питання в іншому, яка ж логіка і стратегія української влади? Що потрібно зробити, аби ті, хто у найважчі моменти свого життя обрали Україну, не думали виїжджати під окупацію? Це ключові питання, на які повинна відповісти держава. А відповідь очевидна. Перше – перестати називати їх зрадниками, як це роблять політики з партії президента Зеленського. Друге – гарантувати своїм громадянам, що захоплене чи зруйноване окупантами житло буде відшкодоване. Тоді їм не доведеться ризикувати своїм життям, повертаючись в окупацію. Третє – переглянути рішення про скасування соціальних виплат двом третинам біженців, з якого і почалася велика втеча українців на тимчасово окуповані території і в зону бойових дій. Ви запитаєте, а звідки гроші? Повірте, вони є. Просто у влади інші пріоритети, які вона щедро фінансує. Передвиборчі і популістські. Кешбек, зимова тисяча. Необхідно нарешті створити фонд відновлення демографічного потенціалу, який буде акумулювати державні і донорські кошти для демографічних проєктів. Я передбачив створення такого дієвого інструменту в проєкті свого закону про засади державної демографічної політики, який зареєстрував ще влітку. Україна має зараз два основних пріоритети – оборона держави і демографія. І саме на це мають іти всі наші ресурси – матеріальні, інтелектуальні. Тоді й проєкти з повернення українців будуть реальними, а не для галочки перед виборами.